Дивимося Як у нас іде честка, будь ласка Це вони називають сухостоя Будь ласка Дивимось Я мабуть Ви знаєте що таке Сухостой На даній ділянки я не бачу тут його погляньте Так Дисі гарно нас. Все. рахують сухостой, будь ласка, гляньте. Без номерів, без нічого. Оце такий сухостой. Вони ріжуть. Бачите? Як тобі сухостой? Є телефони все лише в машині. Зеленим позначено, я не знаю чому зеленим. Бачите? На даний момент не одної ялинки я не бачу з постою. поближче, запитаємося. Працівників Дана ділянка, яка виробиться, як названа сухостой. Подивіться. От, бачите, я наприклад, не бачу, що було позначено. Ось ну, тут є, типу знак сохі Ну, Я думаю, що я вже вирубати, то рубати все підряд тут. Те, що їм не потрібно, вони залишають. Видите? Для честки. І зараз лише розцвітає, пускає. Вони його унічтажають. От люди працюють, тянуть. Без ніяких. Совершенно вірно. От подивіться, як працюють. Без техніки, без спеки. По трахтіана Дивіться. у нем мене правда не бачу. Это болезнь! Это наш. гляньте У ну, нас хворий ліс Все у нас называют сухостой, чтобы знал себе. знали. Я думаю, что на этом все не закончилось. Бачите, сухо Це є... Щоб ви собі бачили, я сніму де якраз на якій ділянки працюють. От гляньте там. Внизу. Люди працюють, бачите як. Без техніки безпеки. На даній ділянці нічого ми не, не бачимо Бачимо машини Як рубається ліс Все в них рахується Ділянка Бачите, все що не гарне, вони витягують, забирають, а відходи лишають, показують нам. Дивіться, як люди працюють без, без форми, без казок. От вони вибрали свою ділянку гарний крупний ліс. І працюють. От дивіться. Видно як ріжуть. Цікаво, да? Ми попали на якраз таку ділянку, де вони не чекали нас побачити. Хотілося би це все провірити. Доброго дня! Подивіться на. Номер, якого немає на даний момент. Бачите, він є голий, тут є. Щоб ви собі бачили. Бачите? На цю ділянку на даний момент немає, так що можна визивати екологів. Як працюється, хлопці? Добре. Де вас старший лісник? Де лісник? Де ваш лісничий? У вас як звати? Йора, да? А чому ви без каски, без убора? А? А, тому що ми є з міліції, друг. На, подивись. Ми є представники козацтва, правоохоронні органи, які ми контролюємо це все зараз на даний момент. У нас є постанова. Я? Так, що, щоб ви тобі знали? Де номер ділянки? Має дописати, так? Да? На дальній ділянці немає номера, який би відповідав різків. Дивіться, люди працюють, які без головного убора вибраний ліс, який рубається повним ходом. Зрозумійте, що це є. У нас є ще одна людина яка підтвердить. Доброго дня! Як вас звати? ні, ви маєте білет на рубку ліса цього. Ви працівник лісництва. Як почті? Ви маєте право тут рубати? Це яке лісництво? Яке лісництво? Ви не знаєте, да? навіть яке лісне буде працюєте. Добре є. Дякую. Розуміло. От така у нас і є рубка. Тепер вже можна дзвонити і говорити в органи, щоб прийшли, подивилися, екологи, чому тут немає вказаного е, білета. Все, идем наверх, все, все, тут ничего незаконного. Нету ни номера, ни документов. Можно вызывать сразу прокуроров. Ви маєте киску виток лісника, що ви тут робите, що працюєте. Я вам сказав, що працює ще один. Вам сказали, хто сказав? Я вам уркажу, пішли на війну. А, ч? І ти? А ви не хочете, не будете за свою баскіщину воювати? Будемо, бачите. Ну у вас є ті шеф, якийсь командир? Хто має зараз приїхати? Ви дзвонили шеф, Тут є. І вам все одно, так? Да? що, визиваємо міліцію? Визиваємо міліцію, де будемо це описувати все. Що це за ділянка? На кого ви працюєте. Зрозуміло. Так. Ром, треба потім в машину взяти телефони. Записати їхні всі фамілії. Полос. Ваші? Ну, так я визову зараз прокуратуру, заберемо участок дрох. На відео все є, але ну, ти вже ти лучше не грубий і давай будемо з тобою нормально говорити, добре? Бо ти знаєш, що кожне слово це є грубость. Бачите, сотрудники лісництва розмовляти з нами не хочуть, документа не мають на лісни, на рубку, без жилета, без шльома. Половину втекло вже, от бачите, прикотилася рубка. Зараз ми йдемо, визвомо прокуратуру, міліцію, пусть на даний участок приїжджають і будемо розглядати це питання. Йдемо. Люди працюють без документів, без нічого. І бачите, От трактор їде, який це все робив, теж витасів брівно і вже не таще. От бачите, яка у нас іде провірка, а люди навіть не знають, що говорити, чий ліс, кому ріжуть і за чим ріжуть. Підходимо сюди поближче, тому що з нами розмовляти не хочуть. Йдемо запитаємося, хто тут від... вони такі є. Доброго дня! Можете представитися, хто ви є? Я представник козакства в Сергій Миколаївич. який має право провірити вас, як ви працюєте. Техніка безпеки. Повністю, чи квиток на рубку, білет. Білет у шефа? У шефа. У вас є на роботу, що ви тут працюєте? Да. Да. Де ваші каски, де ваші жилети? Де шеф? Може шефа буде дзвонити? Хлопці не дзвонили? Ну, не знаю, вони сказали, що вони не знають на кого працюють навіть. Дзвоніть шефу, будь ласка, пусть підійде сюди. Трактор їздять, роблять. На ділянки немає нумерації. раз От я вам зараз покажу на трактор, я думаю, що вони вже заховали трактор, вже трактор не буде працювати. Робота не прекращається, ми приїхали, вони далі все рубають. Це є фори ліс. Зачистка. Лісу ну. лісоруби, які бачите, працюють і не зупиняються. Їх нам власть, кажуть що. Ще раз вам показую, щоб ви бачили, що тут нічого нема, не промиром, взагалі. Те, що вони тут написали. Просто поклали столбик він. Тут є раз. Тут є два. Щоб ви знали. А тут нема нічого, дивіться, бачите?